Тепер поговоримо про безпеку та транспорт на даній розв'язці в контексті даного пішохідного переходу біля історичного факультету. Зараз в державних будівельних нормах є такий норматив, що якщо дві і більша кількість смуг руху в одному напрямку, то пішохідні переходи потрібно робити через острівець безпеки або облаштовувати світлофорним об'єктом, або робити і те, і інше. Якщо ми розглянемо даний пішохідний перехід, то тут острівець безпеки фізично облаштувати не можна. Ми раніше розробляли схему організації дорожнього руху на дане перехрестя, і ми робили цей перехід, зміщали на трикутник і робили його через острівець безпеки поетапним. Це той єдиний варіант, який можна було тут зробити. Є ще інший варіант. Люди пишуть: залиште тут цей пішохідний перехід, а встановіть світлофор. Якщо ми встановимо тут світлофор, то ми можемо створити транспортний колапс. Чому? Тому що автомобілі, транспорт, який їде з кільцевої розв'язки, він не буде мати смуги накопичення. І коли тут вімкнеться червоний сигнал світлофору, кільце повністю запреться і не буде працювати. Тому ми пропонуємо, раз не виходить один варіант, інший, то ми пропонуємо його і перенести з точки зору безпеки і транспорту на те місце, де ми показували в попередньому відео. Як ви вважаєте, що краще перенести пішохідний перехід ближче до кільця і зробити його через острівець безпеки, або перенести між зупинками та облаштувати світлофорним об'єктом?